Друзі, я вас вітаю, дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирну угоду Америки, але при умові, що його визнають невинним. І РФ, от я Його цитірую, каже, РФ не відповідальна за загиблі людей в Україні. Ми не виноваті. Прикиньте, що хоче. Коротше, розпосюджуйте, зараз це все розбро. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп вообще заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів, і Путін вже тоже каже, що мирна угода, хорошо, молодці, наконець-то домовились. Я вам казав раніше по їхні відео, що якщо вони вже нам щось отак приподносять, вони вже за все давно домовилися, зараз просто спектакль розігручують, щоб нам постійно крок за кроком як бути всю інформацію. Ну в чому мирна угода заключається? Щоб чотири в області віддати Рашки, Рашку Амнестірувати, вони ще хочуть оці бабки свої заморожені в Європі забрати, щоб Європа визнала силу, Рашки, і визнала, яка це єбанута Рашка, я, які вони типа, молодці і дали їм уваження, сілу їх признали. Хоч чи дед. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж, ну, якщо вони зайдем доморяться, ну, вони доморяться. Ну якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за це, за Польшу, якщо. І вони ввірені, що так і буде. Я, я про це розкажу на наступних відео, підписуйтесь. Зараз от про це мирного воду. У мене одне питання до всей історії. Оці я звоню матеріал, до мене друзі померли, які кожен день сидять. На антідепресантах, бо в них була одна дитина в сім'ї, яка на цій війні загинула. Непонятно за що, бо все те, що ми маємо зараз, домовленості, які зараз будуть мирної води, ну слава Богу, ракети перестануть літати, слава Богу, того буде мир, слава Богу, куча без закінчиться. Але за що? За що? Скільки людей постраждало, залишились без домівок, без життя, без, без надій, без ніхера, блін, Все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за то, за що на самому початку можна було, поняли? По я думаю, всі, хто хотіли, щоб... всі вже поняли. Ну я думаю, гнів українців, і оце всередині оця піль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься. Як праветься, я дуже надію, що весною будуть вибори, ну все до того йде. Я вам ну я вам і раніше казав, що Путін має з ким-то легітимним замір договоритися. Тобто вони теж за нього домовляться, але ж а, треба підписати його, рашка ж не щита нашого президента легітимним зараз, він має легітимний. нада мір, щоб був мир, треба щоб не літали ну, мир, мирну воду. Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні і легальні вибори. Для цього це підписують мирну воду. І от після того, як нового президента, ну я цю тему не буду розвивати, бо я аполітично, я нікого не підтримую і так далі, але надіюсь, у людей хватить возиму вибрати таку людину, яка щоб потім мінори, оце всякі не стояли в центрі там Україна, да? але а, якщо ж не домовляться з новим легітимним легітимним президентом за щось, він же ж заново почне. А хоче він же, ж, щоб Європа і Захід, як я вже казав, визнали його сілу, власть і так далі. Тобто, виходить, ну, ясно, що вони там воюють, і за ресурси і ірашка всю життя Україну присувала, але вони не можуть витерпіти, що Україна лучше то її пучі. Не можуть витерпіти. Йому тут ну, треба признання всього світу, який він молодець, цей карлік, метр кепкою. Ну, це, це просто жесть. Нам би теж хотілося, щоб у 2026 році життя була в умовах міра. Це, це Путін каже. Кончений, просто мразь. Коротше, що ви про це все думаєте? Е, Готуйтеся до виборів весною. Е, можливо, той президент, який є зараз, не буде приймати в них участь, а потім зроблять так, що всі будуть раді, що він повернувся. Будьте обережні, дуже, друзі. Думайте! Нам потрібні тільки українці в Україні, і я вам дуже раджу всім розбиратися в політиці, в якихось політичних питаннях, бо є достойні люди, яких ви ніколи не бачили і не помічали. Хватило це слухати Телік, слухати єрундублі, несіть відповідальність за своє життя, щоб потім не дивитися, і за життя всієї України, щоб потім не дивитися в очі цим матерям та батькам, які непонятно оказуються за що втратили саме найцінніше. Їм з цим жити тепер все життя. І за це мені так прикро. Я кажу, у мене ще з комогори. Все, друзі, на зв'язку всі...